Всім привіт! Трамп задумав щось погане проти Росії. І це класно. Він сам про це сказав. До Трампа підійшли журналісти та спитали, що він буде робити з Путіним та з Росією. Репортер каже: Росія нещодавно атакувала лікарню в Україні. Яка ваша реакція? Трамп каже: я знаю про це. І мою реакцію ви скоро побачите. Ну, щось русофобське, мабуть, задумав. Щось лихе підготував Путіну, точно. Також держсекретар Трампа Марко Рубіо сказав, що дві палати Конгресу С Ш А вже готові схвалити санкції проти Росії. Він каже, ми Росію попереджали, вона про це знала, і ми будемо рухатись до цього, якщо Росія не піде на припинення вогню. Та й взагалі з Вашингтона почала лунати якась русофобська та антиросійська риторика з боку команди Трампа. Щось таке трапилось. А що ж це дійсно могло трапитись? А трапилось те, що вся команда Трампа разом з Дональдом Трампом просто обісрались та не змогли нічого вдіяти з Путіним. Вони хотіли замирення з Путіним, але Путін сприймає це як слабкість і б'є ще сильніше. І С Ш А почали вдаватись до відвертої русофобії. І це добре, але все ж таки їхня русофобія ще недостатня. Ну, знаєте, вони ще дають Путіну якісь шанси. Трамп каже, ну я в понеділок зроблю заяву щодо Росії. Ну це тобто в тебе є ще вихідні, щоб подумати. Трамп каже, ну ми схвалимо санкції, але все ж таки президент буде вирішувати, ухвалювати їх чи ні. Ну тобто Трамп такий вже великий, що про себе говорить в третій особі. Він каже, ну президент буде вирішувати. Це теж він дає Путіну шанс. Але, як вам відомо, як вже всі знають, Путін ніколи не скористається цим шансом, і С Ш А будуть змушені чинити в стилі Байдена, давати зброю та накладати санкції. Все, як росіяни люблять, санкції їм на користь. Також одна прикольна новина. Представник Трампа Кіт Келлог приїжджає жити в Україну. <laughs> Да ні, жартую, він заселиться в Україні на тиждень. Розумієте, представник Трампа буде жити в Україні під обстрілами цілий тиждень. Я думаю, що його думки про Росію та Путіна трохи зміняться, коли він буде чути постійну сирену та рев цих шахедів потворних, і йому не дуже буде спатися. І тому у нього, знаєте, світогляд поміняється. Ну і остання нормальна новина з російської армії. В сто п'ятдесят п'ятій бригаді Р Ф не вспівають міняти командування, тому що українські дрони щось часто дуже винищують це командування полковників, генералів. Ну, все йде за планом, як каже Путін. С В О йде по плану.